У багатьох містах світу відбулись демонстрації за участі сотень тисяч людей. Вони вимагали вжити негайних заходів проти кліматичних змін. Акцію під назвою «Народний кліматичний марш» із закликом скоротити викиди двоокису вуглецю в атмосферу провели за декілька днів до кліматичного саміту ООН у Нью-Йорку.
Кліматичні зміни є визначальною проблемою нашого часу. Більше не можна втрачати час. Якщо не діяти тепер, доведеться заплатити значно більше.
Марш у Нью-Йорку був найбільшим – триста десять тисяч учасників із шестисот тисяч, які демонстрували в усьому світі. У бразильському Ріо-де-Жанейро сотні вийшли на протест, незважаючи на дощ. Ще тисячі демонстрували у Берліні. Загалом акції відбулися у сто шістдесят одній країні світу, включно з Афганістаном, Болгарією, Францією, Великою Британією, Італією.
Ми вважаємо, що кліматичний саміт у Нью-Йорку є надзвичайно важливим. Саме тому ми хочемо надіслати політичний сигнал. Ми хочемо, щоб нас почули, хочемо показати політикам, що щось слід робити для захисту клімату.
В Брюсселі близько тисячі людей пройшли до Міністерства закордонних справ і вручили петицію, яку підписало півтора мільйона людей. Тисячі австралійців пройшли вулицями Мельбурна, а у Кернсі кілька десятків людей протестували біля зали, де проводили зустріч міністри фінансів країн Великої Двадцятки.